Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн представила країнам ЄС три сценарії надання Україні фінансової допомоги для протидії російській агресії. Йдеться про суму у майже 136 мільярдів євро. Ці кошти потрібно знайти до квітня 2026 року. Якщо не вдасться використати заморожені активи Росії, то Євросоюзу доведеться самостійно фінансувати допомогу. Сценарії включають грантову підтримку, обмежений регресивний кредит із фінансових ринків та обмежений кредит, прив'язаний до залишків заморожених активів. Вказані варіанти можна комбінувати або застосовувати послідовно як тимчасові рішення до нового довгострокового бюджету ЄС у 2028 році. Зауважу, що нині використання російських активів для кредиту Україні не підтримують Бельгія, Угорщина та Словаччина. Богдан Сторощук, економіст, з нами на прямому зв'язку. Богдане, вітаю.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава. Наскільки високими ви оцінюєте шанси, що такі зголосяться європейці на використання заморожених російських активів?
Ну, тут я би по-іншому ставив питання і по-іншому вів розмову. По-перше, виходячи з того, що зразу на обговорення виноситься три варіанти ймовірні, тобто однозначно можна зробити висновок, що питання ставиться так, щоб гроші гарантовано були надані. Тобто гроші точно будуть надані. В цьому я абсолютно. Стосовно того, яка модель буде використана, тут теж є великий прогрес. Тобто спочатку мова йшла тільки про замороження цих активів. Пізніше, зокрема, ну, до середини цього року, минулого року, мова йшла про надання нам в якості допомоги відсоткових доходів від використання цих активів, там, де вони розташовані. На даний момент часу <clears throat> вже йде чітко мова тільки, ну, однозначно мова йде про те, що ці активи будуть конфісковані як з метою надання репарацій Україні. Тобто, ну, явний прогрес в сприйнятті Євросоюзом, нашими партнерами війни в Україні, проблем, які має Україна. І, ну, не хочеться про це, звичайно, говорити, але цей прогрес ми бачимо, він є все одно присутній на фоні того скандалу фінансового, який зараз розгортається в Україні, і він, скажімо так, Цей прогрес розгортається незалежно від цього скандалу, йде паралельно з ним. Тобто, однозначно, європейські партнери мають на меті нам допомогти, раз, і однозначно ця допомога точно буде, і вона однозначно буде такою, що вона, ну, необхідним для нас обсяг. І тут ще цікавий момент, що там за різними оцінками активи Росії, розташовані в Євросоюзі, там в залежності від того, які установи фінансові враховувати, оцінюють 185 або 210 мільярдів євро. І Україна зараз говорить про те, що найближчі 2 роки потрібно порядка 135 мільярдів. І оцю різницю, ну, плюс-мінус 50 мільярдів, Євросоюз вже, ну, тобто, якщо буде прийнято узгоджене рішення про використання цих коштів, Євросоюз вже планує використати для погашення тих позик, які були надані Україні в попередній період. Тобто це теж великий плюс. Стосовно того, які існують проблеми, ну, очевидно, Угорщина і Словаччина там, ну, чітко орієнтовні проєвропейські уряди, але, як показують теперішнє голосування в Євросоюзу, теж є інструменти впливу на них. Стосовно Бельгії, цікавий момент. Тут справа в тому, що тут розташована, ну, основна частина активів в депозитарії центральному Бельгії, тобто, ну, цінні папери. І Бельгія, ну, скажімо так, боїться потенційної майбутньої відповідальності за, скажімо так, вилучення цих активів. Європейські партнери ніби надали гарантії, але Бельгія ще не прийняла остаточного рішення. І в цьому контексті найцікавіше те, що Британія, де є аналогічні розташовані активи, в тому числі в приватних структурах, Британія вже однозначно погодила можливість використання цих активів для надання допомоги Україні. Британія, яка, ну, скажімо так, завжди однозначно сприймалася як одна з таких вічних фінансових столиць світу.
А чому Урсула фон дер Ляєн говорить про дедлайн квітень 26-го року?
Вона говорить про дедлайн квітень 26-го року, тому що це пов'язано, по-перше, з графіками наших виплат за державним боргом, які ми здійснюємо і які ми обслуговуємо, незважаючи на Те, що він достатньо великий, достатньо, ну, важке боргове навантаження, але поки що з допомогою партнерів ми його вчасно обслуговуємо. Це раз. По-друге, орієнтовно на цей період, плюс-мінус, ну, тобто на середину, на початок весни, вичерпуються ті кошти, які вже надані Україні. Україні на цей рік надано, скажімо так, на мільярд більше в гривнях, ніж планувалося. І очевидно, що Україна буде мати, починаючи з середини весни, якщо ці кошти не будуть узгоджені, буде мати серйозні проблеми з фінансуванням всіх.
Богдане, ми продовжимо, але є інформація з Харкова. Ми повідомляли про масовану атаку безпілотниками. Ігор Терехов, міський голова, повідомляє про те, що ворог завдав ударів по двох районах міста – Слобідському та Основ'янському. Це уточнена інформація. Кількість постраждалих зросла до 20. 20 людей потребують допомоги медиків. Це дані від Олега Синєгубова, начальника обласної військової адміністрації. І серед постраждалих внаслідок удару є 13-річна дівчинка, у неї гостра реакція на стрес. Щойно буде відомо більше інформації, ми обов'язково повідомимо. Богдане, давайте від зовнішньої допомоги перейдемо у гроші всередині країни. Майже на 20% збільшились видатки держбюджету України за 10 місяців поточного року, якщо порівнювати з аналогічним періодом 2024-го. Це повідомляє Державна казначейська служба. Більшість коштів витратили на оборону та безпеку, а також на зарплати, соціальні виплати та субсидії. Крім того, фінансували медичне обслуговування населення та допомагали місцевим бюджетам. Як ви оцінюєте ось це зростання на 20%? Чи співрозмірне воно викликам, які ми маємо зараз, і тій інфляції, яку ми маємо зараз?
Ну, якщо говорити про виклики, які ми маємо зараз, і про інфляцію, яку ми маємо зараз, то, звичайно, що доцільно було би більше зростання витрат, але не загальних витрат, а перш за все на оборону. На превеликий жаль, немає на сьогоднішній день на місцевому рівні, на державному рівні, в, скажімо так, в електорату немає узгодженого сприйняття абсолютного тотального пріоритету військових видатків. Тобто, перш за все, видатки оборони, перш за все, справи оборони, все решту за залишковим принципом, а той, ну, скажімо так, відміняється, скасовується і так далі. На сьогоднішній день ні в електорату, ні в політиків немає єдності в розумінні цього питання. З однієї сторони, багато хто говорить, що все-таки в першу чергу оборона, тому що якщо не будуть виконані завдання оборони, то все решта не має змісту. З іншої сторони, багато хто говорить, і це має резон, про те, що метою ворога є що? Є порушення нормального ритму нашого життя, максимальне порушення, максимальне виведення з норми, все, що можна вивести з норми. І в цих умовах збереження, скажімо так, менш більш нормальних життєвих ритмів, збереження так званих маленьких радощів, там, де їх можна зберегти, це теж своєрідна протидія агресору. Але ми всі повинні чітко і однозначно зрозуміти, що все-таки абсолютний пріоритет мають видатки. Звичайно, що це зростання видатків в комплексі з тим фінансовим скандалом, який розгортається сьогодні на найвищому рівні, формує дуже негативний фон для сприйняття нас зовнішніми партнерами і, скажімо так, ускладнює нашу комунікацію.
Ви самі звернули увагу на те, що на оборону мало би бути більше грошей. Ну, вже майже 4 роки говоримо про те, що Україна так і не перевела економіку на військові рейки. Що би це означало з точки...
Маленьке уточнення, я перепрошую. Якщо ми беремо попередні роки, кожний рік частка витрат на оборону все-таки зростає.
Ну, але якщо говорити економіка на військових рейках, чим би вона відрізнялася від нинішньої, ось так дуже просто економічний лікнеп?
5-10. Дуже просто, в два рази менше зростання, ну, скажімо так, будь-яких доходів, ну, тобто зарплати, соціальні виплати і повна відсутність фінансування поточних витрат на ремонт, на інфраструктуру, на облагородження, на оновлення і так далі. Це тоді би означало, що ми всі працюємо виключно тільки.
Ну, тобто без нових доріг, без нового асфальту і перекладання кожен рік в одному і тому ж самому місці. Тобто це мається на увазі.
Так.
Давайте ще про санкції поговоримо. Наскільки по Росії вони можуть завдати, по російській економіці можуть завдати удару. Президент США Дональд Трамп заявив про готовність підтримати новий пакет санкцій проти країн, які продовжують купувати російську нафту та газ. Мета – знизити роль Росії як великої нафтової держави. Попит на російські вантажі упав після обмежень проти Роснефті і Лукойла, а деякі заводи в Китаї, Індії та Туреччині призупинили закупівлі.
Ціна на нафту Юралсу у Новоросійську минулого тижня опустилась до 36,6 доларів за барель. Це найнижчий рівень з березня 2023 року. Падіння цін створює фінансовий тиск на російські компанії та зменшує доходи Кремля, що використовуються для війни проти України. На тлі цього 19 листопада президент Володимир Зеленський відвідає Туреччину для переговорів про перспективи миру. Послухаємо. Ну, напевно, не послухаємо. Богдане, ось 36,6 за барель Юралса. Куди має впасти ціна, щоб Росія, ну, в принципі, втратила можливості продовжувати війну?
Ну, по-перше, оці 36,6 це не є абсолютні 36,6. Тобто мова йде про те, що були відвантажені окремі партії з портів Чорного моря, з Новоросійська по цій ціні. Але це не значить, що вся нафта, яка йде з основних точок, тобто в основному це Чорне море найбільше, це Балтійське море і значно менше Північний Льодовитий океан і Тихий океан. Це не означає, що вся нафта йде саме по цих цінах. Тому що є ще багато на даний момент звантажень, які йдуть по вищих цінах. Але коли реально, ну, грубо кажучи, всі поставки підуть нижче 35, ну, це серйозна заявка на те, що ми можемо очікувати радикальних змін тоді вже в найближчі місяці. Чому Трамп все-таки пішов на це? Ну, Трамп, як і західний світ, особливо консервативний західний світ, правий західний світ, вони є ну, такими яскраво вираженими раціоналістами. І Трамп очікує, що людина мислить раціонально. І коли він проводив переговори з Путіним, коли він йому окреслив те, що може бути зроблено, і не отримав від нього логічної відповіді, чому він робить те, що робить, і як він пояснює свої вчинки, Трамп, ну, його це бачили емоційні реакції і так далі. З іншого боку, те, що реально на сьогоднішній день дуже добре роблять Збройні Сили України, це те, що вони потрохи випалюють потенціал Росії в експорті нафти і продуктів її переробки, явно показало вплив таких заходів на економіку Росії. Тому він погодився застосувати заходи стосовно цієї галузі. Слід зрозуміти, що ці заходи застосовуються, отак подумаємо, ми скільки говоримо про пакети санкцій, там біля двох десятків, так, на який рік повномасштабного вторгнення. Тобто тепер стосовно Лукойлу, Роснефті нічого не було застосовано. Справа в тому, що тут є дуже складне зіткнення інтересів. Тобто, з однієї сторони, нам ясно, що треба, щоб ціна нафти впала. Десь в такому ключі, плюс-мінус, діяла Саудівська Аравія, тому що вона поступово збільшувала поставки, намагаючись вибити з ринку тих конкурентів, стосовно яких вона надіялася це зробити. Це в тому числі Росія, але в тому числі до цього переліку належали також і постачальники сланцевої нафти зі США. І для них падіння ціни було не дуже бажане. І при цьому, якщо російські постачальники виводяться з ринку, то ціна однозначно має тенденцію до зростання. Тобто, ну, грубо кажучи, якщо когось одного вибивають, наприклад, так, то навпаки ціна буде рости. І в цьому такому складному сплетінні інтересів був прийнятий варіант, який дасть можливість не опускати в цілому ціну на ринку суттєво, що дуже невигідно для США, перш за все для тих, хто займається сланцевими вуглеводнями, але при цьому суттєво вплинути на зниження ціни російських вуглеводнів. Перш за все через санкції проти ключових операторів російських цього.
А наскільки швидким може бути ефект?
Ефект від санкцій зараз, ефект, скажімо так, вплив санкцій на падіння ціни зараз в першу чергу визначається тим, наскільки США вдасться залякати санкціями трьох ключових споживачів. Це є Індія, Китай, це є, ну, Китай, основні державні підприємства по переробці нафти вже ніби відмовилися офіційно. Індія поки що на даний момент не законтрактувала жодного бареля на грудень. Це вже така досить термін, як правило, ну, середній термін контрактування 3 місяці. Тобто це вже достатньо такий вагомий успіх. Ну і третя група – це ряд країн глобального півдня, тобто Африки, які в значній мірі знаходяться під політичним контролем або Китаю, або навіть і Росії. Тобто стосовно яких політичний контроль Європи чи США є мінімальним.
Якщо вдасться на них всіх вплинути, ціна може бути реально знижена. Друге, коли буде реальний ефект від того, що ціна впаде, ну, умовно кажучи, давайте говоримо зараз так, відносно того, що вже вдалося фрагментарно досягнути, коли ціна впаде до 35 або дасть Бог до 30, я, виходячи з того, що є в Росії, і виходячи з того, як події розвивалися в цій сфері раніше, я вважаю, що коли ціна впаде до 35-30, мова чітко йде про декілька місяців.
Богдане, спасибі вам.